Доброго дня! Зараз ми розглянемо, шановні слухачі, як створювати питання багатоваріантного вибору для нової версії Moodle. Отже, ми розглядаємо з вами питання номер вісім. Скопіюємо умову завдання, складіть рівняння прямої, графік якої зображено на рисунку. Скопіювали і переходимо до створення питання. Це питання ми створюємо у категорії рівняння фігури тест навчальних досягнень. Питання номер вісім. Отже, додаємо створити нове питання. І обираємо, що це буде питання багатоваріантне. Отже, додаємо це питання і розміщуємо, розміщуємо текст у полі, відведено для тексту питання. Позначимо, що це буде восьме питання, і назвемо його рівняння прямої за малюнком. Рівняння прямої за малюнком. Зараз ми будемо додавати малюнок до цього питання. Отже, відкриваємо вкладку «Малюнок», і тут ми бачимо, що нам потрібно ввести U R L картинки, яку раніше ми завантажували у спільний альбом. Зараз відкриємо цей альбом і скопіюємо U R L. Отже, я дублюю вкладку і у цій вкладці переходжу до головного вікна. Відкрию альбом, де в мене знаходяться всі малюнки до теми три. Отже, відкриваю в цій вкладці цей альбом. Альбом завантажується, і ми зараз розглянемо малюнок, який нам потрібно додати. Ось цей малюнок, відкриваю його, обираю контекстне меню, меню і скопіювати U R L. Тепер переходжу і додаю це посилання. Після того, як ми додаємо, має малюнок бути зберегти.
Отже, з'явився малюнок. Ми можемо зробити опис, що це за малюнок, що це буде рівняння прямої. Так, можемо зробити, щоб цей опис не був необов'язковий, як він буде розміщений, цей малюнок, які можливості всередині, зверху. Так, розмістимо його посередині, але тоді треба, щоб і текст був розміщений посередині. Тоді хай буде він зліва. Зліва. Зрештою, можемо змінити і параметри цього малюнка. Наприклад, поставимо триста, і тоді автоматично змінюються параметри, другий параметр. Отже, зберігаємо малюнок і таким чином ми додали його до питання. Тепер будемо додавати варіанти відповіді. Отже, проставлена оцінка один бал. Переходимо. Загальний коментар може бути, е, запишіть рівняння прямої. Буде в нас одна правильна відповідь. Відповіді альтернативи перемішуються. Знову будемо нумерувати їх один, два, три. І тут будемо записувати варіанти. Отже, ще раз переглянемо, це у нас рівняння дорівнює y дорівнює два. Отже, переходимо і записуємо, що це буде y дорівнює. Спочатку пишемо мінус три, y, англійською пишемо, y дорівнює мінус три. Далі запишемо коментар уважніше. Уважніше. Потім ми записуємо варіант інший. Це буде y дорівнює два. Дорівнює два. Це правильно. І відмічаємо, що це буде правильно. Коментар можемо прописати правильно. В наступному помітимо, що це буде х дорівнює мінус три. Так. Уважніше. І останньому записуємо х дорівнює Тест. Х дорівнює три. Знову ж помічаємо уважніше. Так, все, більше варіантів додати не будемо. Нам потрібно зберегти зміни. Отже, зберігаємо. І це питання має з'явитися у списку питань. Отже, переглянемо, як це питання, як воно виглядатиме, це питання. Для того, щоб переглянути, ось тут у нас є вкладка «Редагувати», далі «Дублювати», щоб можна було внести зміни, і ось тут попередній перегляд. Розглянемо, як це буде виглядати. Отже, будемо мати скласти рівняння, обрати правильну відповідь. Ну, ми зразу оберемо, що це буде y дорівнює мінус три, х дорівнює два візьмемо. Ага, тут все-таки краще було б написати неправильно, не мінус три, а написати х дорівнює два. І це було б набагато правильніше. Тому нам потрібно ще раз закрити попередній перегляд і подивитися, і написати, що це буде х дорівнює два. Так, отже, я закриваю попередній перегляд. Угу. Так, і йду на редагування. Отже, мені потрібно редагувати. І пропишу замість там х дорівнює мінус три, я пропишу два. Отже, там, де є х дорівнює мінус три, я прописую два. Так, і зберігаю зміни. Так, зберігаю зміни. Тепер переглянемо ще раз, як виглядатиме це питання. Отже, переглядаємо. Бачимо, пропонує нам х дорівнює два, y дорівнює два. Обираємо х дорівнює два. Неправильно. Так, отже, угу. Відповідь нам показує, що правильно буде чотири. Отже, закриваємо попередній перегляд. І ще у нас тут є одне питання, там, де ми складали коло за центром і радіусом. Розглянемо його це питання, як воно буде виглядати. Отже, ми маємо Ось таке питання. Скласти рівняння, дано радіус кола з центром в точці дорівнює чотири, скласти рівняння цього кола. І ми будемо обирати. Отже, в даному випадку у нас тут правильна відповідь буде три, і ми зможемо його потім перевірити. Так, показати правильну відповідь. Отже, дійсно, ця відповідь буде три. Так, закриваємо попередній перегляд. І в наступному кроці ми розглянемо, як створити тест і до нього додати питання. Дякую за увагу!